Доброго дня, любі малята! У кожної тварини та пташки є своє забарвлення. Воно захищає їх від нападу ворогів. А тепер послухайте оповідання «Сон горобчика». Заснув сіренький горобчик у своєму гніздечку серед зів'ялого осіннього лісу, і приснився йому дивний сон. На гілках сидять гарні пташки з барвистими крильцями, жовтими черевцями, з гарними ніжками, а шийки в них червоні, очиці ясні, наче діаманти. Зітхнув бідний горобчик і каже сам до себе: «Ех, який наш світ несправедливий! Ці пташки носять чудове вбрання, не надивишся на них. А я повинен бути у сіренькому жебрацькому пір'ячку. І я хочу бути схожим на таких барвистих пташок. Хіба ж я не такий, як вони?» Не встиг горобчик вимовити ті слова, коли якась невидима рука зробила і його таким же барвистим. Полетів горобчик до кринички, сів на гілку і поглянув на себе. Серце його аж закалатало від радості, коли побачив, що і він барвистий та яскравий, як ті красиві пташки. Та не встиг він намилуватися собою, як над ним нависла страшна біда. Люта змія витягла до нього голову і відкрила пащу. От-от схопить. Затремтів горобчик від жаху, злетів угору і сів на найвищій гілці. Тільки опам'ятався він, аж тут інша напасть. Горобчик глянув униз і побачив, під деревом стоїть мисливець з рушницею. Ще мить і вистрелить. «Матусю, рідненька, – заверещав горобчик, – навіщо мені те кольористе вбрання? Кожний ворог може побачити мене здалеку. Навіщо мені красуватися перед усіма? Коли я був у горобиному кожушку, ніхто й не помічав мене серед листя». Злетів горобчик угору, щоб утекти, та раптом прокинувся. Як побачив все, що все це був тільки сон, підстрибнув він від радості і змахнув крильцями.
Сподобалось оповідання? А скажіть, будь ласка, якого кольору було пір'ячко у горобчика? Так, сіреньке. А коли горобчик отримав яскраве забарвлення, хто спокушався на його життя? Спочатку його хотіла з'їсти змія, а потім вбити мисливець. Горобчик дуже зрадів, що в нього залишилося його сіреньке забарвлення. Ворогам важко його побачити. Отже, ще раз нагадую, бережіть своє життя. Нехай нічого поганого з вами не трапляється. До зустрічі, любі малята!